Станіслав Чернілевський. Село моє, хатинка мами. Село моє, хатинко мами, шатро горіхів біля стріх, якими срібними словами дзвениш ти в споминах моїх. Чого мені на світі треба, коли вертаюся сюди, крім тиші зоряного неба і шуму дальньої води, крім цього білого туману, під хилитання стеблове, що, затуливши липу п'яну, хмільними кублами пливе. Крило моє, село Дністрове, де по хлівах, мов немовлят, молочним подихом корови маленьких кутають телят, де в теплім плині супокою, при світлі палої роси, ще довго бродять над рікою і водять пісню голоси, де при вазонах на ослоні до світанкової пори гудуть нароблені долоні моєї доброї сестри, де снами чистими сповиті в оселях зріють малюки. Чого ж мені ще треба в світі, крім цього неба і ріки, де течія, немов загреба, стягає з хвилі боруші? Чого ж то ще, крім літа, треба немолодій моїй душі? Вона б до віку так горіла, благословляючи село, аби лиш мама не хворіла і зла на світі не було.